Перед першим використанням пароводяного котла нам необхідно налаштувати групу безпеки. Вона складається з клапану тиску та вакууму, манометра до ста кілопаскаль та крану скидування надлишкового пару. Після встановлення всіх необхідних елементів пароводяного котла нам потрібно підключити шланг подачі води до крану нижнього рівня парової сорочки. Далі нам обов'язково потрібно переконатися, що кран верхнього рівня парової сорочки є у відкритому положенні. Тільки після відкриття крану верхнього рівня починаємо запускати воду в кран нижнього рівня. Після завершення наповнення парової сорочки з крану верхнього рівня почне витікати вода. Припиняємо подачу води і перекриваємо цей кран. Заливаємо у внутрішню ємкість невелику кількість води, орієнтовно двадцять п'ять відсотків від загального його об'єму. Перед тим, як підключити нагрівачі до мережі, нам потрібно відкрити кран групи безпеки. Далі знімаємо кришечку з клапану тиску та встановлюємо регулювальний шестигранник. Послаблюємо пружину клапану тиску. Тепер нагрівачі можна вмикати. Після закипання води в паровій сорочці пар буде підніматися вверх аж до досягнення рівня групи безпеки. Пар повинен витіснити повітря, що знаходиться в паровій сорочці, так як він є набагато кращим теплопровідником, аніж звичайне повітря. Після того, як пар почав активно виходити з цього крану, його необхідно буде перекрити. Пар почне виходити з клапану тиску. Його теж прикриваємо. Далі слідкуємо за показниками манометра. Перекриваємо клапан тиску до того моменту, аж поки тиск в сорочці не досягне рівня п'ятдесят-шістдесят кілопаскаль. Якщо тени у вас недостатньої потужності, такого тиску досягти буде вкрай важко. Після того, як ми налаштували клапан тиску на спрацьовування при п'ятдесяти-шістдесяти кілопаскаль, група безпеки вважається налаштованою. Виключаємо електричні тени з мережі, відкриваємо кран скидування надлишкового тиску. Зверніть увагу, цю дію потрібно робити дуже плавно. Закручуємо кришечку клапану безпеки. Апарат повністю готовий до першого використання.